Сьогодні ми на власні очі побачимо, як селяни розвивають молочарство в Україні, адже ми завітали на один з кращих кооперативів на Львівщині.
Одразу їдемо на ферму, адже перш за все потрібно зібрати молоко.
Зараз ми спробуємо подоїти корову. Справа не з легких, але, як кажуть, немає нічого неможливого.
Господар ферми попередив, що корівки дояться лише доїльним апаратом, адже так покращується якість молока. Тож разом ми швидко зібрали усе молоко.
Як виявляється, нічого складного, головне не боятися.
У кооператив об'єдналися мешканці не лише одного села. Головним їхнім завданням було зробити утримання корів вигідним, забезпечити якість продукції, надійний збут та добитися справедливої закупівельної ціни на молоко.
Кооператив наш є новостворений, ну, але на даний момент ми маємо багато членів кооперативу. В самому Висоцьку я маю сорок одну людину, яка здає нам молоко.
Щодня кооператив збирає близько п'яти тонн молока, яке проходить лабораторний аналіз, де визначається жирність, кислотність та вміст води.
По кожному членові кооперативу, який здав молоко, ми можемо кожного дня визначати якість продукції.
Після усіх перевірок молоко охолоджується в спеціальних ємностях. Такі установки стоять у кожному селі. Після цього воно відправляється великою партією до молокопереробного підприємства, де купують молоко по дві-дві п'ятдесят гривень за літр. Додатково оплачується жирність молока.
В холодильник зливаємо молоко, приносять молоко, зливаємо, проціджуємо, охолоджуємо. Потім машина приїжджає, забирає. В колбочки набираємо щодня від людей, забираємо молоко, так як на процент. І визначаємо жирність.
Молочні кооперативи можуть вирішити цілий ряд проблем – від низьких закупівельних цін на молоко до розвитку соціальної інфраструктури сіл. В Україні вже діє вісімсот п'ятдесят один обслуговуючий кооператив.
Основна мета роботи уряду сьогодні полягає в тому, щоб змінити саму модель соціально-економічного розвитку нашої країни, перевести національну економіку на рейки інтенсивного випереджального зростання.
Зараз держава спрямовує фінанси на розвиток сімейних ферм, кооперативів, збільшення поголів'я худоби.
Ми сьогодні замість колгоспів повинні дати кооператив. Це спільна обробіток, спільна е, е, праця, це можливість свої продукти доставити до споживача і, звичайно, це колективне життя.
А також виплачує селянам кошти за збереження молодняку великої рогатої худоби та за кожен кілограм яловичини і свинини, зданої на переробні підприємства. А власникам трьох корів компенсує вартість доїльної установки. Загалом же підтримка вітчизняного виробника передбачена державною програмою активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки.